Саме кращий конфлікт той, який не почався. І перше правило — це аналіз ситуації. Що я маю на увазі? Проста історія. Якщо ти бачиш, що поруч сидить компанія спортивних хлопців і випиває, не чекай, поки вони підійдуть до тебе і попросять закурити. Краще піди з того місця. Якщо ти бачиш, що в повороті купа серйозних хлопців або несерйозних, не йди в цей поворот. Це якась базова річ, правильно, але не всі ми про це думаємо. Ніколи не думай, що ти там суперсильний спортсмен і маєш монтіровку. На суперсильного завжди знайдеться двоє-троє. Саме базове основне правило будь-якого конфлікту — це його не допустити. І важливо аналізувати ситуацію круг себе на крок вперед і на годину вперед. В принципі, не один раз мене така лишня обережність рятувала, бо попереджувала дурниці всякі. Подумай на рахунок цього. Завжди заходиш на якусь локацію, аналізуй, хто поруч сидить, що може далі відбутися, чи може не далі відбутися. Тобто на базових речах можна створити біду. Ось таке просте правило. Сили мудрості. Підписуйся.